Доброго дня, шановні колеги, з вами Viktor Halasiuk. Президент США Дональд Трамп обіцяє зниження мит для Китаю напередодні історичного саміту з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї. Американський президент грає дуже складну багатокрокову гру, і ми теж відчуємо її наслідки. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і обов'язково прокоментуйте цей ефір, так ви будете сприяти економічному просвітництву українською мовою. Президент США заявив, що планує знизити мита на китайські товари, які були запроваджені через постачання хімічних компонентів для виробництва фентанілу, цього смертельного синтетичного опіоїду, який вбив дуже багато людей в Сполучених Штатах Америки. Про це він повідомив журналістам на борту свого президентського літака Air Force One, прямуючи до Південної Кореї для цього надзвичайно важливого історичного саміту з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Я планую зменшити мита, бо вірю, що Китай може допомогти нам розв'язати проблему фентанілу. Ми маємо це зупинити, заявив Трамп. По суті, він простягує руку Китаю, тоді як ще зовсім нещодавно він дуже жорстко і напряму атакував його. Минулого тижня американські та китайські переговорники досягли попередньої угоди, яку мають тепер затвердити Трамп і Сі під час зустрічі в Кьонджу на південному сході Південної Кореї. За словами американських чиновників, Пекін погодився зробити конкретні кроки для того, щоб обмежити експорт хімікатів, що використовуються при виробництві фентанілу. У відповідь США можуть надати певне полегшення щодо митних тарифів. Виступаючи перед бізнесменами на форумі Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва APEC, Трамп висловив оптимізм. Ми укладемо угоду. Вона буде вигідною для обох сторін. Це набагато краще, ніж конфлікт, підкреслив він. Під час свого візиту до Сеулу Трамп також зустрівся з президентом Лі Джемйоном. США і Південна Корея досі не завершили переговори про торгівельну угоду, яка би могла знизити американські тарифи для Сеула з нинішніх 25% драконівських хоча б до 15% в обмін на інвестиції Сеула до США в обсязі 350 мільярдів доларів. Ми дуже близькі до угоди, це буде вирішено буквально найближчими днями, сказав Трамп. Однак радники Лі застерігають, що залишаються серйозні розбіжності, зокрема щодо розміру, структури і графіку корейських інвестицій. Корейці дивляться на це неформально, це не папірець, це зобов'язання, які прийдеться виконувати. Перед робочим ланчем Лі вручив Трампу копію стародавньої золотої корони епохи королівства Сіла, яка колись символізувала панування на Корейському півострові з центром в Кьонджу. Також президент США отримав вищу державну нагороду Південної Кореї. Це орден Мугунхви за внесок у розвиток і безпеку Республіки Корея. Меню обіду символічно підкреслювало миротворчі наміри. Там була корейська тарілка щирості з американською яловичиною і десерт-миротворець, золотий цитрусовий мус з тістечком, прикрашеним істівним золотом. Попри ці дипломатичні теплі жести, відносини між Вашингтоном і Сеулом залишаються, в певному сенсі напруженими. У вересні американська імміграційна служба заарештувала сотні південнокорейських робітників на заводі акумуляторів Джорджії, що викликало обурення в Сеулі. Втім, Трамп в своїй промові наголосив, що весь світ має брати приклад з Південної Кореї, назвав союз США і Республіки Корея особливими партнерами, об'єднаними міцними узами. Без нової угоди, однак, південнокорейські автовиробники будуть продовжувати сплачувати 25% тарифи, що ставить їх у гірше становище порівняно з тими ж, наприклад, японськими конкурентами, які мають 15% ставку завдяки домовленостям Токіо з Вашингтоном. До речі, ми в Українській асоціації Римського клубу не так давно видали книжку про корейське економічне диво. Ви можете забрати її за донат. Я залишу лінк під цим відео, тому що Південна Корея – це дійсно приклад блискучої історії економічного розвитку, незважаючи на те, що у них досі немає мирної угоди або завершення війни з Північною Кореєю. Країна є, економіка є, високі технології є, повага до неї в світі і суб'єктність, як ми бачимо, є. Тому це блискучий приклад, де ми можемо багато чому повчитися. Але все-таки головна мета Трампа сьогодні – це Китай. На запитання журналістів щодо можливої зустрічі з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном Трамп відповів, що надто зайнятий. Я хочу зосередитись на Китаї, сказав він. Трамп прибув до Південної Кореї після візиту до Японії, де він провів свою першу зустріч з прем'єр-міністром Санае Такаїті. Лідери домовились про нову золоту еру Альянсу США-Японія і підписали, до речі, угоду щодо рідкоземельних металів, щоб зменшити залежність від Китаю. Тобто, з одного боку, треба Китаю простягнути руку, з одного боку, треба піти на торговельне перемир'я. Але, звісно, що стратегічно Сполучені Штати Америки розуміють, що головний супротивник, конкурент, опонент і загроза для них – це Китай, і вони будуть діяти відповідним чином. Перед самітом Сі Цзіньпіном Трамп розігрує дуже таку складну партію, тому що торгові поступки з одного боку в обмін на боротьбу з фентанілом, з іншого посилення альянсів з Кореєю і Японією і такий опосередкований тиск на Китай. Ці переговори вони можуть визначити не лише долю митних тарифів, а й нову конфігурацію економічного впливу в Азії. А багато хто вважає, що Трамп і Сі все-таки в кінці кінців мають певним чином провести червоні лінії, розподілити сфері впливу, якщо хочете, для того, щоб в світі настав мир. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую, до зустрічі.